двадцять шосте січня, п'ятниця. Що таке Євангеліє? Апостол Павло кількома словами відповідає на це запитання в посланні до римлян, перший розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірші. «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою». Але хоча питання поставлено в таких небагатьох словах, відповідь охоплює так багато, що знадобиться ціла вічність, щоб розкрити всю глибину його значення. У наведеному вище тексті викладено два моменти для нашого розгляду – порятунок від гріха і сила Бога, проявлена для здійснення цього спасіння. Апостол каже, що Євангеліє є силою Божою до спасіння, бо в ньому відкривається праведність Божа. Це показує, що саме откровення праведності Божої приносить спасіння. Говориться виключно про спасіння від гріха. Це видно з того факту, що спасає саме откровення про праведність Бога, оскільки неправедність є гріх. Перше послання Івана, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, а гріх є порушенням закону. Перше послання Івана, третій розділ, чотирнадцятий вірш. То очевидно, що праведність є слухняність закону Бога. Про це свідчить і наступний текст. «Даси йому ймення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів». Євангелія від Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш. Вірно і всякого прийняття гідне слово, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників. Перше послання Тимофію, перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Оскільки гріх – це порушення закону, очевидно, що врятувати людину від гріха або від порушення закону – це те саме, що зробити і зберегти її слухняною закону. Тому Євангеліє – це откровення сили Бога творити праведність у людині, проявляти праведність у її житті. Євангеліє таким чином проголошує досконалий закон Божий і передбачає не що інше, як досконалий послух йому. Не слід забувати, що для прояву праведних дій у житті людей потрібна не менша сила, ніж сила Бога. Людська сила абсолютно недостатня. Це легко зрозуміти, коли ми дізнаємося, що таке праведність, яка повинна проявитися в житті. У тексті говориться, що це праведність Бога. Праведність Бога викладена в його законі. Ісая, п'ятдесят перший розділ, шостий-сьомий вірші. Хто ж може чинити за праведністю Божою? Тобто хто може робити вчинки, які праведні, як ті, що робить Бог? Очевидно, тільки сам Бог, закон Божий викладає Божий шлях. Псалом сто дев'ятнадцятий, перший, другий вірші. Але Господь каже: бо наскільки небо вище за землю, настільки вище дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Тому зусилля людини виконати заповіді Бога мають бути настільки меншими, наскільки земля менша за Господа і небеса. Людина впала. Робота Євангелія полягає в тому, щоб підняти її і поставити на місце по праву руку від Бога. Але чи може людина піднести себе з землі на небо? Людина може так само легко підняти себе своїми власними діями на висоту вимоги заповіді Бога, як підняти себе з землі на сонце, підклавши руки під підошви своїх ніг. Але кожен знає, що коли людина намагається підняти себе, підклавши руки під свої ноги, вона лише утримує себе внизу. І що важче вона тисне вгору, то сильніше тисне вниз. Такими є всі зусилля людини зробити себе такою, якою вимагає закон Божий. Людина тільки посилює свою провину, бо вся праведність наша, як брудне ганчір'я. Ісая, шістдесят четвертий розділ, шостий вірш, перекладено з англійської. Те, що людина робить сама, походить від себе, тобто це егоїзм, а егоїзму немає місця в плані спасіння. Те, що від себе, від сатани, це цілком зло. Дивіться Євангеліє від Марка, сьомий розділ, від двадцять першого по двадцять третій вірші. Євангеліє пропонує врятувати людину від самої себе, тому той, хто пропонує повністю або частково виконати роботу, яку вимагає Бог, робить усе можливе, щоб перешкодити плану Бога. Багато хто робить це через невігластво, але результат один і той самий. Саме тому, що юдеї не знали про праведність Бога, вони намагалися встановити свою власну праведність. Послання до римлян, десятий розділ, від першого по третій вірш. Хто усвідомлює нескінченну глибину, висоту і широту характеру Бога, ускладненого в його законі, той легко побачить, що ніщо, крім сили Бога, не може справити цей характер у людині, тільки сам Бог може творити справи. Для людини припустити, що вона сама здатна творити праведні діла Божі, значить зробити себе рівною Богові, а це і є сама таємниця беззаконня.